Вслід за Дрогобичем у Самборі заблоковано міське сміттєзвалище. Причина така ж: частина мешканців міста проти того, щоб на міський полігон звозили відходи зі Львова та Дрогобича, які залишилися без сміттєзвалищ. Події у місті розгорталися динамічно. Спершу депутати міської ради прийняли рішення про згоду на ввезення сміття з інших міст Львівщини, а вже за декілька днів біля стін міської ради зібралися мітингувальники. Міський голова з метою зняття напруги у місті своїм розпорядженням заборонив ввозити сміття з інших міст, лише самбірське, а мітингувальники заблокували сміттєзвалище, яке тепер приймає сміття лише з Самбора та частково з району. Ситуація у місті залишається напруженою.
Більше півроку назад певною групою людей було досліджено, і ми дізналися, що Самбір стоїть на першому місці по онкохворих. Тобто смертність збільшується в рази за останні роки. І причиною ми вважаємо те, що сміття, яке завозиться протягом двох з половиною років зі Львова, з інших міст, я вважаю, що причиною основною це забруднення повітря, забруднення води і забруднення ґрунтів. На території десяти гектарів плюс три гектари землі, які були самовільно захоплені цією владою, де засипали сміття, тринадцять гектарів, було навезено шістсот п'ятдесят тисяч кубів сміття.
Активісти, які блокують сміттєзвалище, називають свою акцію безстроковою. Вимоги прості – не відвантажувати сміття з інших міст.
Я думаю, що вона буде безстроковою до тих пір, поки це питання не буде закрито, щоб не возити сміття зі Львова і інших міст.
У міській раді коментують цю ситуацію, не приховують, що львівське сміття таки відвантажували на місцеве сміттєзвалище.
В першу чергу було засідання комісії Т Б М Н С, і ми, як частина Львівської області, ми, скажімо, допомагали, і, але треба відверто казати, що ми допомагали, але, скажімо, на вигідних умовах для самого міста, тому що кошти перевізник платив комунальному підприємству за захоронення Т П В, і, відповідно, ми отримали субвенцію на соціально-економічний розвиток міста.
Влада переконана, що тимчасове ввезення сміття – це не лише допомога, але й можливість за субвенційні кошти навести лад на сміттєзвалище. Сьогодні мова йде про реконструкцію місцевого сміттєзвалища за сімдесят три мільйони гривень, яку має провести львівська фірма «Вельт Капітал».
Це є дуже великий шанс для Самбора зробити такий е, проект, е, зробити реконструкцію полігону. Бо тому що місто за свої, е, за свої кошти, вони такі кошти ніде не візьмуть і ніколи. Бо тому що бюджет міста не дозволить зробити реконструкцію за такі кошти. Це сімдесят, сімдесят три мільйона, це великі кошти. Робиться реконструкція полігону. Це туди входить е, вага, відеонагляд, дорога, адмінбудинок для е, охорони для людей, які будуть працювати на сортувальній лінії, тобто там душові кабіни, роздівалки і тому подібне.
Якщо сміттєзвалищем не займатися та не вкладати у нього кошти, яких у Самборі немає, є загроза, що звалище закриють черговим приписом екологічної інспекції. То тоді сміття з Самбора нікуди буде везти, і місто стане заручником ситуації. Другим Дрогобичем, де з окремих мікрорайонів сміття не вивозили вже декілька місяців.
Загроза є в тому, що якщо ми будемо возити сміття і е, своє, і приїде екологічна служба, Тобто і документація у нас не буде грати, його е, зможуть, можуть його закрити. Якщо його закривають, відповідно, Самбір не має сам куди возити, буде шукати, куди його возити. Відповідно, це зразу е, ресурс, кошти, і відповідно треба піднімати людям е, ціну за вивіз сміття. Приймаємо львівське сміття, в першу чергу нам поступають субвенції. Субвенції приходять, ці субвенції ми можемо облагороджувати місто. Це є ремонт доріг, благоустрій міста. І це опонентам невигідно, бо тому що мер буде щось для міста робити.
Чи вдасться порозумітися самбірчанам? Все залежить від готовності до діалогу, тверезої та прагматичної оцінки ситуації та без політики.
Почали бавитись в політику на тому питанні, на якому не можна бавитись в політику. Тому що це є екологія, це, скажімо, виключна компетенція держави, це департамент екології, Міністерство екології, які повинні це все тримати під жорстким контролем, щоб все було у відповідності до чинного законодавства, я безпосередньо кажу екологічно. І тому, на, на превеликий жаль, дуже легко маніпулювати тим питанням і політично, скажімо, десь бити по своїх політичних опонентах, тому що воно вже має, скажімо, певний шлейф, це питання. Вирішення бачу, що обов'язково все-таки ми повинні зустрітися з тими людьми, які висловлюють побоювання, що буде заходити там чи не заходити Т П В. Я сказав, що Т П В до повного вирішення і порозуміння з представниками громади іногороднє місто заїжджати не буде. Якщо є стурбованість людей, ми будемо зустрічатись, будемо говорити один до одного і будемо вирішувати, як ми далі будемо рухатися.
То що ж робити самбірчанам у цій ситуації? Мабуть, звертати увагу лише на факти, відкинути емоції та політичну складову. Зробити те, чого не вдалося зробити у Дрогобичі, де емоції завели місто у тупик, з якого тепер йому вийти надзвичайно складно.